Це програма «Об'єктив», я Мар'яна Підковська, і ми обговорюємо новий уряд України. І отже, в нас в гостях сьогодні є Андріян Фітьо та Роман Пасічний, і ми повернемося до іноземців в уряді. Це, мабуть, стало такою найбільшою несподіванкою для українського народу, можливо, і для самої влади. Отже, чи є досвід в інших країнах, де в уряді були іноземці? Чи є досвід позитивний, так, пане Андріане?
Ну, я так напряму зразу не скажу, чи там є іноземці, чи немає, але я хочу вернутися, наприклад, до післявоєнного стану, до Німеччини і до Японії. Так? От ми знаємо післявоєнну Німеччину, країна в страшній розрусі, але ми бачимо план Маршалла, так? Тобто уряд Сполучених Штатів відпрацьовує певні механізми допомогу всій Європі, але вичленилося 17 країн Західної Європи, яким активно надходить активна допомога. Але ж ми бачимо, що канцлери Німеччини, тоді був Ерхард, які, ну, скажімо, власне, тоді в уряд формувалися суто німцями, так? І ми бачимо, що як це вплинуло на подальший розвиток Європи. Далі, Японія. В чому, от я, власне, до іноземців. І тут більше я би схилявся до досвіду Японії. Післявоєнна Японія зруйнована повністю промисловість. Але що робить уряд Сполучених Штатів? Крім план Маршалла для Японії входять постачання власне, американських фахівців з управління в структури японські. Вони не входили безпосередньо, але вони проводили навчання, фактично були сформовані такі консалтингові центри, які проводили навчання урядовців, які проводили навчання бізнесменів, як потрібно працювати. І, власне, оця Японія вистрілила ось тим лагом 20 років. Ми пам'ятаємо, як ми купували японську апаратуру, всі за нею в Радянському Союзі ганялися. Так? Ми бачимо, який сильний ріст показала Японія. Тому на що би я сконцентрував увагу, це те, що якщо цей уряд прийде до того, що будуть формуватися, ну ми би це назвали інтелектуальні хаби, так? Щоб, от, наприклад, у Львові 5 потужних консалтингових центрів, які консультують як органи місцевого самоврядування, так консультують підприємницькі структури, як виходити на ринки, як їх завойовувати, як їх утримувати. Оце, про що би ми мали говорити. І я собі просто слабо уявляю, якби навіть після воєнної Японії в уряд прийшли іноземці. Тобто, так, були консультанти, які були при урядових структурах, які консультували, але безпосередньо рішення вони не приймали.
Пане Романе, ваша думка?
Я думаю, що вони нам на даний момент просто є необхідні. Це як Ми собі купили імпортний автомобіль, тому що на даний момент вітчизняний по наших дорогах виїхати не може. Це, ну, необхідний крок. Крім того, скільки ці міністри пробудуть, невідомо. Плюс такий дуже цікавий момент, всім їм зразу було надано громадянство України, і що позитивно, всі вони зразу з ним погодились і почали відмовлятися від свого. Тобто ці люди пов'язують своє майбутнє з нашою державою, хочуть в неї вкладати, хочуть тут жити, бачать тут своє майбутнє. І це, як на мене, є дуже великий позитив. А досвід залучення іноземців в уряди, він завжди був і в історичному, і в минулому є, і в сучасності. Так, таке трапляється і беруть, власне, саме професіоналів, ті, які в стані щось зробити.
Це не є нова практика. Багато українців, власне, рівняються на Грузію, так, на ті реформи, які відбулися в цій країні, маємо нового міністра, власне, грузина. Чи є Грузія саме тою країною, на яку нам варто рівнятися і брати приклади?
Ну, єдине, що <laughs> можна брати Грузію за приклад, це їхня боротьба з корупцією і злочинністю. Ми знаємо, що ну, якби фабрикою такою в Радянському Союзі постачання злодіїв в законі це була Грузія. Тобто фактично 90% злодіїв в законі це були грузини. От, або там вихідці з Кавказу. Тому і це вдалося грузинам зробити, вони ввели ряд реформ, але чогось більшого там не було. І ми це побачили у зміні влади, так, коли на зміну прийшли опоненти, і такі жорсткі опоненти Саакашвілі. Тому Грузія, і ще до того ж вона дуже маленька країна, там з маленькою економікою, ну що вона, боржомі і вина випускає, ну і ще там...
Ну і ще треба додати, що там дуже гомогенне суспільство, фактично. Та, в нас є дуже суспільство розшарене. І от дуже, що партія регіонів грала на двомовності, на різних цих, на отих моментах. В Грузії цього не було.
То в Грузії неможливо.
Так, в них цього не було, і їм це було набагато легше все зробити. Великі інвестиції, маленька територія, в нас це буде зробити набагато важче.
Дякую. Наступне запитання. Також була думка українців, що нам не потрібне Міністерство Кабінету міністрів. <laughs> Потрібно було його скасувати чи ні? Чи потрібен нам все-таки міністр Кабінету міністрів?
Ну, все-таки хтось має формувати. От коли ми говорили про Шумахера, так, і хтось має дивитися зверху на ту систему. Так? Тобто, які мають бути міністерства, які мають бути департаменти, які мають бути в областях органи виконавчої влади і так далі. Цим має хтось управляти. Як має здійснитись потік інформації? Сьогодні в нас ера постіндустріальна, так, де все визначає той обсяг інформації і та якість інформації, яка циркулює в системі. Тобто хтось має визначати. Тому тут також має бути один з професіоналів. І на мою думку, що таке зараз на даному етапі потрібне, не можна зруйнувати. Є таке поняття в управлінні, як інверсія. Що це означає? Що коли ми щось, є якась система, і ми щось нове проводимо в ту систему, то переважно в економічному плані та система падає.
І тільки згодом, з певним лагом, вона піднімається на інші висоти. Тому ми маємо зрозуміти, що не може бути, коли ми кажемо, от зараз треба швидко перейти, скасувати обласні адміністрації і формат виконкому. Не вийде це. Має бути певний перехідний етап. І це, власне, як це буде сконструйовано, я думаю, ми найближчим часом побачимо.
Пане Романе, потрібен міністр Кабінету міністрів?
Так, це як <clears throat> один зі стовпів. Якщо ми його заберемо, вся будівля завалиться. І зразу забрати його не можна. Це людина, яка має відслідковувати роботу системи. Називаємо його, не головний механік, просто механік. Він слідкує, наглядає. Ще не потрібно забувати, що закон про люстрацію ніхто не скасовував. Можливо, доведеться проводити і чистку самих міністерств зсередини. Як на мене, в боротьбі з корупцією це є дуже важливий етап, тому що ми міняємо міністрів, ми міняємо раду, але оця середня ланка чиновників, яка фактично і відповідала за створення корупційних схем, відмивань, яка в цій системі крутиться не один, а може і навіть кілька десятків років, яка знає все від і до, і може провернути цю схему так, що новий міністр навіть цього не зрозуміє. От це є проблема. Тому ця посада нам є потрібна.
Ну, я би ще повернувся, і я би навіть би робив її ключовому, але для цього треба розуміння всіх тих людей, що зараз війшли в Кабінет міністрів, і не тільки, а й нашого суспільства. Діло в тім, криза нікуди не минула. Ота криза, що почалася в 2008-му, вона є, скажімо так, за допомогою кількох урядів, кількох країн, і в тому числі Китаю, за рахунок емісії на надмірної кількості грошової маси, яка, наприклад, в долари були викинуті на ринок, фактично вона трошки якби, ми забули про неї. Але вона є. А в чому вона полягає? Немає попиту. Впадає глобальний попит. І, власне, в чому полягав план Маршалла для Німеччини, для Європи чи для Японії. А от почала Німеччина випускати мерседеси. Населення місцеве купівельної спроможності немає. І що це означало план Маршалла? Коли Америка відкрила ринки збуту для Німеччини. Розумієте? Тобто 90% мерседесів продавалися в Сполучених Штатах. А зараз для України, от план Маршалла для України. А хто для нас відкриє свій ринок? Ну, от, власне, з нам поділився своїм ринком Європейський Союз. І якщо ще поділяться Сполучені Штати, це буде дуже добре. Власне, недостатньо випускати продукцію. Для неї потрібен збут. І, власне, якщо таким збутом будуть Сполучені Штати і ринок Європейського Союзу, це буде дуже добре.
Пане Романе, до вас запитання. Ми вчора могли спостерігати, що за новий уряд проголосували далеко не всі новообрані депутати. Так, якщо на самому початку вже немає більшості, що буде далі і про що можна говорити?
Ну, я думаю, відсутність більшості – це наслідок якихось кулуарних домовин. Тому що є дуже цікавий момент. За депутатів, вірніше, за Кабінет міністрів голосували пакетом. Що означає? Що голосування – це тільки формальність. Кулуарні домовленості, десь в застінках, десь домовились, хто ким буде, винесли готове рішення, його прийняли. Тому, власне, оце не голосування всіх, це, можливо, якась особиста позиція, що мені щось не подобається і так далі, і тому подібне.
Пане Андріане, що це? Не особиста позиція чи одразу якийсь розбрат?
Коли я говорив про те, що потрібно, про кризу, в кризі, от давайте собі уявимо таку модель. Є вітрильник, так, і є шторм, так, і гратися в демократію в таких умовах дуже складно, а може і не потрібно. Та? Там, Петро, будь ласка, згорни вітрило там, і так далі. Тут треба жорсткі накази, жорсткі, конкретні, але більше того, вони мають бути вивірені. Тобто команда має бути готова, що їй будуть віддаватися накази, які до безумовного виконання. Зрозуміло, коли штиль, то можна гратися в демократію. Тобто немає правильних рішень, там демократичний режим чи авторитарний. А так, як я вже наголошував, що світ в кризі, і ще так прогнозується, що він буде років 5 в кризі, то, власне, тільки за рахунок авторитарних методів управління ми можемо вийти з цієї кризи. Я чому наголошував, що план Маршалла передбачав в тому, що десь ринки збуту, але Америка післявоєнна, вона постачала зброю по ленд-лізу, там люди працювали, всі підприємства працювали, люди мали накопичені капітали, і вони не мали куди їх реалізовувати. І тому в них був попит накуповувати машини чи телевізори з Японії. А зараз такого попиту нема. Тому тут має бути, на мій погляд, от якби я робив ребрендинг України, я би говорив про авторитарний режим, але, ну скажімо так, легенький авторитарний режим, коли з виборами, зі всім, але ми чітко маємо бути розписані всі процедури, всі дії, всі інструкції, що і як робити. Власне, і навіть би з таким елементом переходу до планової економіки, до планового споживання, до чітких розподілу ресурсів. Ми знаємо, зараз вже пішли віялкові відключення електроенергії. Чому? Тому що незбалансоване споживання. Нам треба зараз збалансувати споживання, а це можна зробити в деякій мірі тільки авторитарними методами.
Угу. Пане Романе, до вас запитання про новообраного спікера Верховної Ради Володимира Гройсмана. Судячи з настроїв в соціальних мережах, всі якось раптово почали сумувати за Турчиновим, так? Який він був насправді добрий і вмілий спікер. Чи впорається Володимир Гройсман і як вам така кандидатура?
Ну, почнемо з того, що Володимир Гройсман себе гарно показав на попередній посаді, як, власне, непоганий управлінець, і є для мене такий дуже позитивний момент. В своїй промові Гройсман сказав: Залежно від мене залежить, як буде працювати Верховна Рада. Я беру на себе зобов'язання, це не дослівно, так, ну, передаю контекст, щоб об'єднати Верховну Раду для роботи. Так, робота спікера – це, умовно кажучи, як робота, не знаю, бригадира на будові. Якщо він організує роботу, будова йде швидко і якісно. Якщо він не організує, той пішов на перекур, а цей робить одне, цей робить друге, буде дуже важко. Він зараз, ну, в складній ситуації. Так, ніби є коаліція, і теоретично є більшість, яка буде витягувати закони, але існує, знову ж таки, опозиція, опозиція номер 2, і це все треба якось синхронізувати, щоб Верховна Рада запрацювала. Ми зараз в складному стані, в нас іде війна, в нас проблеми з економікою, в нас взагалі проблеми всюди. Тому оцей, скажімо, дует Кабінет міністрів Верховна Рада мусить працювати дуже злагоджено, дуже чітко. Якщо Кабінет міністрів зараз позиціонує себе як команда професіоналів, яка готова чітко працювати, то завдання перед Гройсманом зробити так, щоб Верховна Рада стала єдиним організмом, єдиним там елементом, який буде підтримувати Кабінет міністрів, щоб не було такого розбрату і дисбалансу.
Пане Андріане, ваша думка про спікера, судячи з перших засідань, чи вдасться йому впоратися?
Ну, я думаю, це достойна зміна Турчинову. Турчинов був молодчинка. Я вам скажу, так як він вийшов з тих всіх ситуацій, що оточували Україну, з тих небезпек, це дуже добре він управляв Верховною Радою. І таким самим управлінцем я вважаю, що буде і Гройсман. Тим більше, що він завоював авторитет, він не сидів по кабінетах, він їздив по країні, він вивчав ситуацію, він знає достеменно, що де, в якому регіоні. І тим більше, що це людина, яка вийшла з місцевого самоврядування, він прекрасно розуміє, що робиться на місцях, що робиться в сфері ЖКХ, що робиться з робочими місцями. І я думаю, що нас чекає під його ж приводом реформа, ну і в Кабінеті міністрів, звичайно, реформа місцевого самоврядування. Я думаю, що це достойна зміна і він має авторитет.
Чи є серед новоспечених міністрів темні конячки?
Ну, так зразу важко говорити, ми ж сказати, тому що ми вже вели мову про те, що майже половина Кабінету міністрів – це всі ті старі люди, ну, не скажу, що ті, що були в попередньому Кабміні, але це яких ми знаємо, яких ми прекрасно знаємо, які себе чітко, які мають чітку позицію, які висловлюють, не бояться її висловити, можуть елементарно говорити по темі чи економіки, чи соціального захисту, чи, наприклад, тої самої екології, так вільно на ті теми говорять. Ну, я думаю, що вони всі є відкриті, вони всі є публічні, немає, на мою думку.
На вашу думку, пане Романе.
Ну, подейкують про міністра інфраструктури, що це, власне, ставленик бензинового короля Єремєєва, що в свій час, якщо я не помиляюсь, сам він з Рівенської області, і під його егідою були приватизовані Луцькенерго, Рівененерго, ряд заправок. Ну, на кожного є якийсь компромат, але в будь-якому разі ця людина себе показала як грамотний управлінець. А чого від нього чекати і чи буде на нього здійснюватись тиск для задоволення чиїхось потреб, ну це вже час покаже.
Наскільки цей уряд є проукраїнським і зможе зменшити якусь співпрацю з Російською Федерацією, з Путіним? І наскільки, власне, Путін визнає наш уряд? І чи визнає взагалі?
Ну, знаєте, Росія не була готова нічого визнавати. Вони не визнавали Ющенка, не визнавали Януковича, як тільки Янукович очолив країну, якщо це можна так сказати, так, то вони зразу почали лити бруд на Януковича, що це не є проросійське, що це взагалі невідомо хто такий і так далі. Тому зрозуміло, що вони і будуть і тут виливати немалу частку бруду. Але нам не треба говорити, що не потрібно працювати з Росією. Нам треба працювати з демократичною Росією, так? І власне, немала, ну, скажімо, частка роботи тут припаде на те ж саме Міністерство правди, так?
Міністерство правди.
Яке буде формувати думку про Україну. Звичайно, агресія лише посилиться, уряд є професійний, уряд є проукраїнський, і в таких умовах Росія буде тільки продовжувати свою агресію. Тому тут завдання перед урядом стоїть великі, а уряд є проукраїнський.
Проукраїнський уряд, пане Роман?
Так, я вважаю, що уряд проукраїнський. І, власне, ми маємо бути готові, що інформаційна війна на нас посилиться, тиск посилиться. І, ну, особисто я очікую, що будуть, знаєте, такі, як за радянських часів були репортажі журналістські, всі з Америки, всі святкують Різдво, але дуже сумно, в робочих кварталах Нью-Йорка, там бідні робітники і так далі, як погано жити. Нас чекають реформи. Ми від них нікуди не дінемося, і новий уряд так виглядає, що буде їх здійснювати. Реформа – це завжди тяжко, це завжди, як казав пан Андріан, система буде падати, її треба буде відновлювати. І тому замовні відеорепортажі про те, що як тяжко в Україні жити, і прийшов новий уряд, і все завалив, і вони криворукі, а це американка, а це литовський фашист, а це грузинський фашист, а там, може, Гройсман стане єврейським фашистом, і вони валять Україну, і тяжко. Ну, ми маємо бути до цього готові.
Скажіть, наскільки довго протримається цей уряд? І бачили заяву прем'єр-міністра Яценюка, який сказав, що знайдеться гідна заміна тим, хто не витримає, Не впораються зі своїм завданням, так? Чи хто перший не витримає лихої долі, на вашу думку, з міністрів?
Ну, це вже залежить від того, <clears throat> які завдання буде ставити перед ними прем'єр-міністр. Повернемось, власне, до цього пакетного голосування. Пакетне голосування, тобто ми домовилися кулуарно про посади, розподілили. Відповідно, скажімо так, є поняття квот, що, наприклад, три міністри іноземці це є з блоку Петра Порошенка, когось підтримала Самопоміч, когось підтримав Народний фронт. Відповідно, на тих міністрів кожен з них має якусь зі своїх замін. Вони як, ну, домовились між собою. І тому, якщо хтось з міністрів не витримає темпу, заміна вже є. Заміна вже є готова. Швидше за все, що ця заміна вже буде працювати в міністерстві на посаді заступника, якогось консультанта, аналітика, щоб в разі потреби зразу перехопити посаду і далі продовжити в активному темпі. Яценюк був прем'єр-міністром, знов став прем'єр-міністром, тобто рівень довіри до нього є. Керівник лишився той самий, команду, можна сказати, йому посилили. Тому дуже багато залежить ще від політичної волі самого прем'єр-міністра і наскільки він спрацюється з командою.
Пане Андріане, про квоти. Попередньо говорилося про те, що обіцяли, точніше, що за квотами голосувати не будуть, будуть обирати міністрів за професіоналізмом, не так сталося. І, власне, як ви думаєте, яка заміна прийде квотна тим самим міністрам, які не впораються зі своїм завданням, як буде далі?
Тут важко говорити, але ми упустили ще один момент. Вчора подала у відставку голова Нацбанку, розумієте?
Голова Нацбанку.
Тобто це от ми уряд, а ще є дуже важливий елемент Нацбанк, який формує монетарну політику в державі, який фактично там, якою має бути політика щодо інфляції там, і так далі, і так далі, щодо інших макроекономічних показників. І те, що людина не ну, скажімо, я не сказав, що вона не впоралася. Умови такі, коли на мінімальних резервах Національного банку здійснюється якась діяльність. Тому я би цьому уряду, я би не казав, скільки вони пропрацюють, я би їм побажав довгої і творчої, настирливої праці.
Пане Романе, хто, можливо, буде наступницею чи наступником Валерії Гонтарєвої, на вашу думку, чи є вже
Ну, важко сказати.
така
Вона подала відставку, але якщо я не помиляюсь, ще її не прийняли. Вона ще залишається на місці.
не прийняли, так?
Ну, можливо, ми повернемось до авторитарних методів управління і їй скажуть: пані Гонтарєва, ми розуміємо ваше бажання піти у відставку, ну, на жаль, нема ким замінити. Тому ми вас попросимо залишитись.
І наш час наближається до завершення. Останнє тоді запитання, з яких реформ Повинен починати свою роботу новий уряд України? Пане Андріане, до вас запитання.
Ви знаєте, щодо тих складних умов, які ми зараз стикнулися, очевидно, це, ну, скажімо так, фантастично прозвучить, але адміністративно-територіальна реформа і, можливо, грошова реформа. Грошова, і я би акцентував питання на введенні регіональних грошей. Це дасть, можливо, коли в нас така складна ситуація з Національним банком, це би дало можливість якоїсь такої подушки безпеки, і можливо, якщо це уряд якби в цьому напрямку піде, це, ну, на мою точку зору, це було б непогано.
Дякую, ми мусимо завершувати. Це була програма «Об'єктиві». Ми говорили про новий уряд України. Бажаємо їм наснаги і виправдати надії українського народу. З вами була Мар'яна Підковська. Ми побачимося рівно за тиждень. До побачення.